Добрий день, подписчики і гості каналу. Будемо підживлювати кукурузу. Заливаємо воду в оприскуватель, ну, щоб вода так само нагрілася на сонці. Взагалі не рекомендується, щоб зразу холодною водою, наприклад, з колодязя десь там брати і зразу оприскувати. Це буде так само стрес для рослини. Вода должна бути <clears throat> температура навколишнього середовища. Так само должна нагрітися чуть-чуть. Даємо карбамід 3 кг на гектар. Растворяємо в воді. Карбамід швидко розчиняється. Ну, саме головне тут не в цій баковій суміші не карбамід, а вносимо ось такий гумат калію. Фірма СтімОрганік. Ось їх сайт. Я вже пользуюся не один рік з цією фірмою, в принципі, непогано. Тут мультикомплекс він йде, він і стрес знімає, коли там гербіцидний, від гербіцидів, від температур. В принципі, воно на основі торфу зроблено, вони роблять і для соняшнику, для олійних, і для бобових культур, і для пшениці. А таке, кому інтересно. Це фірма, вона із Рівненської області. Даємо літру 250 на гектар. Тут ось хімічний склад. І азот, і фосфор, і калій, цинк. Що треба для кукурузи, і всякі кислоти ж. Кукуруза 3-5, 8-10 листків дається. Так само я дома бризкаю, наприклад, коли там бризкаєш жуків по картошці, додаєш теж цього гумат калію. І так само можна помідори і коріння замочувати, як садиш там, замочувати самі саджанці там, помідорів, капусти. І так зверху бризкати. В принципі, воно допомагає. Це такі, я налью, покажу. Я вже не перший рок користуюся цим, в принципі, непогано. Воно виводить стресу, воно допомагає. Це телефон 096 17 15 273, їхній сайт. Рівненська область. Ось СтімОрганік. Ну, в інтернеті можна зайти, подивитися їхні продукція, чому в принципі, я вже не перший год користуюся, є вони в них. Воно на зернові йде, є на пшеницю, і можна додати, коли протруюєш пшеницю чи ячмень, воно теж дає ефект, додати вместе з протравниками. Ну і по листку. Є з них і на сою, і на соняшник, і на кукурудзу, і на пшеницю ж. Є і деструктор стерні.
Я покажу їхню брошурку зараз. Це їхній каталог, СтімОрганік. Ось вони випускають на продуктивний ріст, це йде воно на всі рослини, на пшеницю там. Потім ось іде у них на зернові, на кукурузу, на олійні бобові і деструктор стерні ось. Це таке, в принципі, воно непогано. Ну, ще ось випускають антистрес. Це вже коли там, це вже більше новинка в них. Коли є, наприклад, гербіцидний стрес, коли там заморозки, посуха. Це таке, в принципі, от, кого зацікавить, в інтернеті можна пошукати. СтімОрганік. В принципі, я користуюся, я задоволений цим. Непогано воно дає свій результат. Вже карбамід розчинився. Карбамід розчинився. Будемо тоді додавати гумат калію. Перед треба розколотити, щоб може там воно кое есть. Добавляем літру 250 на гектар. Вот така рідина вона. Запах у нього такий, як трохи як і навозу є. Ну, продукти бродіння. Ось така рідина, темно коричневато-чорний колір такий. І додаємо оприскуватель. Оприскуватель десь іде, ну, 400 літрів, десь на 1,5 гектара хвата. Потім ще чуть-чуть добавляємо. Каністра ця виходить з доставкою 1975 гривень. Тут получается 10 літрів. Каністра 1800 і 175 доставка. Ну, самі ще знаєте, яка доставка. Нова пошта зараз, в принципі, дороге.
Так само заливаємо. Ось така вона. Ну, воно хорошо растворяється в воді. Ось так воно. Бачите, воно легко розтворяється в воді. В принципі, нічого не форсунки не забивається, нічого. Я вже покажу всередині. Ну, як ви бачите. Так що далі ми включимося вже на полі, будемо бризкати вечором, тому що зараз і сонце, коли висока температура, не рекомендується. Ну і вітер зараз. Так що включимося вже на полі. Такий оприскуватель. Тут я одвинув. Мало хто одвигав, тому що йде закручення після оприскувателя і оприскуватель ззаді виходить мокрий. А так виходить він, коли йде тиск, виходить, міняється за оприскувателем. То ми оприскуємо вже не рослини, а бочку. Ну, вже далі включимося вже на полі. Ось така виходить рідина. Ну, воно може телефон погано передає. Окей. Зараз візьму лійку і покажу. Ось така рідина виходить. Карбамід і гумат калію. Приїхали на поле, включив я мішалку. Ну, мішалка виходить внизу ж, мішаєш. Ну там же ж та мішалка. І мішалка ще оцей клапан перекривають, і потім по цій білій шлангі йде вода і йде туди. Ну що я замітив, коли по цій шлангі йде, переключаєш на холостих, на оборотах холостих, то туди тиск невеликий, і воно так просто тече і все. То я це не трогаю, оцю рычаг, він так і остається. Я тільки Оці три секції, виходить, робочих. Включаю. А цю ось, зараз вони виключені, цю ось включаю шлангу, яка жовта йде. Ця шланга йде на сітку, там, щоб добрива хорошо розтворяти і мити каністри. Ну, я, наприклад, зняв цю ж шлангу, то вона б'є просто в воду туди, всередину. І виходить, тут тиск більший, ніж на білій. То я те не трогаю, я оце включаю і все. Потім виключаю ВОМ, можна не виключати, оці три секції включаю, середня, ліва і права. А це виключається. Тут більший тиск, то і лучше мішається, чим отак. Отака кукуруза посіяна 16 жовтня, 16 травня, вибачаю, 16 травня посіяна. Сьогодні у нас 5 липня. На 16 травня, 5, сьогодні у нас 5 липня. А такий стан, звісно, вона отримала, ось і град її побив. І промився ґрунтовий гербіцид. Звісно, дуже вона великий стрес. Ну так вона одійшла, ще койде ось не одійшла кукуруза. Ось скручена в трубочку. От. А так вона, виходить, коли коріння дійшло до ґрунтового гербіцида і скрутило таку трубочку, ну так койде попустило, ну, що буде, це буде вже на майбутнє буде наука, звісно. Ну, як бачите, ось град побив. І так, звісно, дуже великому стресі. Ну, я промотижив її полтора тижня назад, то те, що промотижив, що кажуть, там воно нічого не дає, звісно, воно дає. Один там сказав, що дає 20% до урожаю. Чи так, чи не так, ну дуже воно зразу вона на другий день вона зразу жила, коли промотижив, то виходить, дав воздух корінню, корку збив, тому що койде получалося, земля тріскалася і воно, виходить, виходила волога. Де була тріщина в рядку, так само землею загорнулося. Тоже ж, то мотиження воно дає, звісно, ну як раніше мотижили усі, зараз вже мало, тому що це ж посчитали затрати. Ну, якщо невеликі площаді чи там більші площаді, то в принципі міжрядову прополку треба робити, воно дає свій результат і дає хороший, непоганий. Наприклад, якщо тут був невеликий бур'ян посередині, то тут треба було і страховочного гербіцида не вносити, треба було другий раз вганяти кукурудзу в стрес. Просто можна промотижити, і воно То ефект дав. Койде тут в тому году була соя. Я її не трогаю, хай вона росте, її навіть страховий гербіцид не взяв дикамба. Не взяв, як бачите, стоїть. Ну, це типу як буде бінарні посіви, соя накаплює азот, може, щось попаде кукурудзі ж. Коди є такі ось листки ось. Ну, а так, в принципі, кукурудза зелена, в принципі, непогано. Є, звісно, не то, що, звісно, дуже-дуже хороші посіви в людях. Є, звісно, ще набагато хуже. Ну, будемо мотижити, будемо бризкати гумат калію, СтімОрганік, карбамід. Це койде повирізував, тому що коли це ось виламав вчора, гуляє КРН, то розбиті секції важкувато. Ну, будемо бризкати, тому що знімати і бризкати воно не виходить. Вже кукурудза, виходить, перероста. Колись один рік я так само кукурудзу підпалив, то я бризкав 4 рази, може було ще раз. Ну, ти не заїдеш, тому що вже кукурудза виросла і трактором вже її, виходить, валяєш. Це тільки там кого більше кліренс можна над землею пригорнуло. Так, ну, вона, в принципі, не остановилася, росте. Ну, будемо знати, що таке ґрунтовий гербіцид. Не завжди він спрацьовує. І в прошлому году він хуже спрацював в прошлому році. В прошлому році була засуха весною, то він погано спрацював. Так що в цьому году влага була, ну, влага була чересчур, він наоборот ще хуже зробив. Так що не завжди вгадаєш, коли цей ґрунтовий гербіцид вносити. Ну, коли я замітив, після сої, наприклад, якщо сіють 2 роки сіють сою, 2 роки, на третій рік сіють кукурузу, то що цим дає? Во-первых, по-перше, це земля чище становиться, тому що два рази ти там використовуєш раундап, ти бур'ян не спалюєш. І по-друге, соя накопичує азот в землі. Тим самим вона менше вже кукурудзі давати азотних добрив. І сіють два рази сою, на третій рік 2 роки кукурудзу, обратно 2 роки сою, там, ну, смотря по якісь площаді є, може мінятися. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будемо бризкати.